Котел взяли угрупування російських військ, зосереджене на агрегатному заводі. Мовиться про те, що росіяни намагалися чисельністю до двох батальйонів протиснути оборону Збройних сил України з метою захоплення міста Вовчанськ, але після успішного характеру українських контратак наразі угрупування російських військ, яке налічує до чотирьохсот осіб, заблоковане на цьому підприємстві. Причому варто відзначити, що всі спроби російських окупантів розблокувати е, ці підрозділи, вони е, виявилися марними. Тобто Сили оборони України успішно відбили низку атак російських окупантів. Але показовим є той факт, що В К С Російської Федерації нанесла ракетно-бомбовий удар по позиціях росіян, які зосереджені на агрегатному заводі. Росіяни, за інформацією зет-кореспондентів, змушені враховувати той факт, що вуличні бої – це бої високої інтенсивності, відповідно, начебто лінії бойового зіткнення як такої немає, тому вони не виключають факту нанесення авіаційного удару по власних позиціях. Росіяни змушені визнавати той факт, що наразі фактично відбувається так зване сточення, тобто фактична ліквідація найбільш боєздатних підрозділів не тільки Збройних сил Російської Федерації, але й відповідно сил спеціальних операцій і, як бачимо, спецназу Міністерства внутрішніх справ, тобто збірна солянка. В планах російських окупантів це вихід на адміністративні кордони Луганської, Донецької, Запорізьких і Херсонських областей. Це так званий перший етап спеціальної військової операції. Ще тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор підписав указ про включення цих територій до складу Російської Федерації, але в межах адміністративних кордонів цих областей. Відповідно, якщо станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року це не виконано, то це свідчить про політичну, інформаційну, військову поразку особисто російського диктатора. Тому не випадково останні заяви Путіна, а фактично ультиматум української сторони, е- і е- був продиктований тим, що, на його думку, Збройні сили України мають вивести свої війська з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. На Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджено одне з найбільших угрупувань російських окупаційних військ, яке за різними оцінками налічувало до ста п'ятдесяти тисяч і до тисячі одиниць важкої бронетехніки. Причому це найбільш мотивовані підрозділи російської регулярної армії. Росіяни спробують використати якраз Ту ситуацію щодо наступу в районі Вовчанська і Липці, бо, на їх думку, саме з Куп'янського напрямку в напрямок Вовчанська і Липці Сили оборони України передислокували оперативні резерви. В планах окупантів вихід на адміністративні кордони областей, оце основне, а все інше – це тактичного рівня завдання. На даний момент дійсно такої загрози немає, бо те угрупування російських військ, яке зосереджено на цьому напрямку, його недостатньо для проведення широкомасштабної наступальної операції на Харків, ба більше оперативного оточення цього міста. Пояснюю чому. п'ятдесят тисяч налічує угрупування «Сєвєр», але е, у порівнянні, наприклад, з угрупуванням російських військ, яке було зосереджено в районі Авдіївки, а Авдіївка шістдесят тисяч населення і загальна площа міста двадцять дев'ять квадратних кілометрів, так от там було зосереджено до вісімдесяти тисяч особового складу. Для порівняння Харків – це приблизно триста квадратних кілометрів і більше півтора мільйона населення. Тобто, відповідно, що контингент угрупування, перепрошую, п'ятдесят тисяч російського війська його недостатньо для безпосереднього штурму Харкова. Інше питання, що окупанти спробують досягнути певних тактичних успіхів, а саме можливість захоплення Липців, з яких можуть вже тримати під вогневим контролем безпосередньо житлову забудову Харкова, тероризуючи в першу чергу місцеве населення. Відстань від Липців до Харкова двадцять-двадцять п'ять кілометрів, що відповідно дозволяє окупантам наносити вогневе ураження по житлових районах Харкова з використанням ер ес зе ве та навіть і ствольної артилерії. Окупанти наразі використовують тактику так званих тисячу порізів, тобто нанесення одночасних ударів по декількох напрямках фронту з метою розтягування зусиль Генштаба Збройних сил України в моменті передислокації оперативних резервів.